Це наметове містечко поблизу села Тягинка. Його розгорнули 28 липня. Тут живуть археологи та волонтери Південної середньовічної експедиції. Стефан – волонтер, навчається у Польщі. Участь у розкопках бере вперше. Говорить, жити у наметовому містечку йому подобається.
Не прокидаюсь взагалі по будильнику, так, бо ну, якось так біологічний організм вже хоче піти на розкопки, вже хоче щось знайти, і він сам прокидається так з ентузіазмом, ніхто не будить. І то є файне, бо ну, тут волонтери завжди працюють на такому якомусь невідомій енергії. Нам подобається тут. Нічого зайвого не треба. Палатка, каремат, вода, дуже води. І там можна жити.
Сніданок, обід і вечеря тут теж за розкладом, говорить комендантка наметового містечка Марина Войтенко.
Десь близько 30 людей кожен день в таборі. Тому у нас кухня домашня. Ми готуємо 3 рази в день: завтрак, обід і вечеря. І от це таке маленьке у нас зовсім плиточка, великі кастрюлі. І допомагають усі, звісно. Сьогодні у нас на обід буде суп з фрикадельками, але вчора ми заварили в дуже величезну кастрюлю борщу українського. І литовці, коли його спробували, вони сказали, що вони такого в житті ніколи не їли. І їм дуже-дуже сподобалося.
Є тут і лабораторія. Сюди археологи приносять свої знахідки.
Кожна знахідка, котра має якесь значення, вона упакована в пакеті. Ось її вигляд, це дужка з поливою, ось її етикетка. Все воно відповідає запису в книгах.
Еглема Скулянайте приїхала з Литви. Художниця теж живе у наметовому містечку. Говорить, все подобається.
Все очень интересно.
Все дуже цікаво тут, всі дуже товариські, це правда. І нас дуже смачно годують: борщ, ікра, все добре.
Наметове містечко діятиме до 15 серпня. До цього часу триватиме південна середньовічна експедиція. Еріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.